Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. У мене перший сінокос. Правда, сінокос на мінімалках, тому що для кроликів. Під вечір вже захід сонця. Ну і соя чужа. Під вечір вирішив накосити травички для кролів. Приїхав в такий, в таку долину з двох боків поля з соєю. Але колись, як я був ще дитиною, за колгоспу, пам'ятаю, поле було єдиним. Отут трави, оцього всього кущів не було. А тепер м'яко, страшно заїжджати десь далі, тому що можна там засадити трактора. Від'їхав від дороги буквально там метрів тридцять, накосив травички, перейки багато, але біда в тому, що сухої також багато. От якщо подивитись, минулорічня суха трава, ну і плюс свіжа. Але так накосив своєю форестою, невбиваєма косарка. шість або сім років їй вже. Як купив, так тільки бензина в бачок. один і шість кіловата. З карбюратора вже трошки підкапує, отут мокренько, але на роботу то не впливає. Накосив трошки травички, а те сухе стараюсь не брати. І ця вся травичка везу додому і викосив під деревами в садочку, розкину, буду сушити вдома. Тому що десь в полях косити, сушити, ходити, перевертати, це трохи незручно. А так як мені для кроликів небагато, то хватає отак пару разів за літо привезти. Ще маю конюшину косити, тому пару прицепиків привезу і на зиму для кроликів хватить. Стараюсь косити там, де краще, де нема будаків. От викосив галявинку.
І отут галявинку. І в принципі косити є ще багато, там метрів сімсот цього долика. Але заїхати не годен, тому що по сої їхати не годиться, а по траві можна засадити трактора. Хоча соя вже почала сходити, ще думаю, пару тижнів приїде кропілка, накрию раундапом чи чим там цю сою і, і вже буде страшно ту травичку брати, щоб часом кролики не траванулись, тому що вітер, а кроплять вночі, може десь залетіти, подути і будуть проблемки. Ну це вже вечір. Сонце фактично сіло за горбочок. Ну мені ще кілометрів півтора-два їхати. Можливо, ще трошки вкошу, і такий буде перший пробний сінокос. Хороша перейка, кролики таке люблять. Особливо зимою, коли нема зеленого. Давно не знімав нічого про трактора, сезон закінчився. Треба розбирати циліндр, міняти ремкомплект. Хотів помити, але акра закінчилась. То от на мотор лише хватило, мотор помив. А так, в принципі, весна двадцять третього року взагалі без всяких проблем. Трошки підкапує з розподільника. Отут зверху підкапує, але це з-під шайби. Це також треба поміняти шайбочку, але там трошки доступ незручний. Але це все дрібниці. Головне, що нічого серйозного не сталося. Тому сезон двадцять третього року весняний пройшов вдало. Мало, правда, але без поломок, тому вдало. Таке от коротеньке відео. Як буду сушити, звичайно, знімати не буду. Нічого цікавого нема. Якщо буде погода, то три-чотири дня та й висохне, піде на гору. Хоча хочеться дощику, тому що земля суха. Ніколи не ходив по чужих городах, але в принципі на полі можу показати, що от земля реально суха, принаймні зверху. Там десь споді є волога, але зверху сухо. І дощику дуже треба. Але щось ніяк не може впасти. І найближчих пару днів не передбачається. Але краще хай падає дощик, а сіна я ще накошу. Кому таке відео було цікаве, Пишіть свої думки в коментарях, хто що думає про такий спосіб заготівлі сіна. Звичайно, хто має корову, йому треба багато, то він так не навозиться зеленим. Тому пишіть свої думки в коментарях, підтримайте канал лайком, підпискою, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу.